Сьогодні мені прийшла посилка на нову пошту, і сьогодні я її забрала. Хочу поділитися з вами. В принципі, цими засобами користувалася моя дочка деякими, і їй дуже сподобалось. І ми так з нею поговорили і замовили, знаєте, всю серію цих засобів. Це засоби для волосся, тому хочу поділитися з вами, може комусь буде цікаво. Відкриваємо посилку. Хочу відмітити, що все гарнесенько запаковано. В принципі, дивіться, папіру дуже багато, щоб це все не порозтікалося. І відкриваємо саму посилку. Так, це засоби за догляду за волоссям. Це Top Beauty, ось така фірма, це український бренд Top Beauty. В принципі, від цього бренду у мене деякі засоби є для тіла, я їми дуже задоволена. І дочка моя користувалася ось таким засобом від випадіння волосся, і вона помітила, що в неї не так дуже, знаєте, випадає волосся. Вона помітила після цього засобу, як вона користувалася, що відростає волосся нове. І яке волосся є, стає воно міцніше. Тому ми так з нею порадилися і вирішили замовити всю серію проти випадіння. Ось це сироватка така проти випадіння. Цю сироватку треба наносити, в принципі, тут написано ось спосіб застосування, наносити на чисту шкіру голови кожні два дні протягом трьох-чотирьох місяців, не змивати. Дочці дуже подобається цей засіб, і я вирішила спробувати на собі. Так, ось така сироватка, вона була в такій коробці. Ось так виглядала, тому тут є сто мілілітрів. Будемо пробувати і дам свій відгук через деякий час. Так, це шампунь проти випадіння волосся, так здається, да. А його тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Така, знаєте, красива е, упаковка. Мені подобається така лаконічна, нічого не, лишнього нічого немає. В принципі, інструкція написана. Е, значить, це виробник, виробник Дніпро. Не знала, який виробник, це Дніпро виробляє. Ось такий шампунь проти випадіння волосся. І ось така маска. Регенеруюча маска. Теж дуже багато, знаєте, позитивних таких відгуків за, за цю маску. Тут триста мілілітрів. Підпишу ціни. Тут ця косметика дуже-дуже бюджетна. Мені здається, цей набір вийшов п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, п'ятсот п'ятдесят гривень. Оце три засоби: маска, шампунь і ось ця сироватка. Вийшла мені п'ятсот п'ятдесят гривень. Я замовляла на самому сайті Top Beauty, кому цікаво. Посилання на сайт залишу під цим відео. І ось замовила гідрофільну таку олійку. Я, знаєте, хоч і хотіла спробувати її. Теж дуже гарні відгуки за неї. Тут вона йде сто мілілітрів. Думаю, якщо мені не сподобається, нічого страшного. Бо є такі, знаєте, величенькі такі флакончики, а тут сто мілілітрів.
Бачите, теж український бренд, ну, сердечко є українське, це дуже приємно, це місто Дніпро. Я не знаю, знаєте, як воно по складу, я не дуже розуміюсь по складу за гідрофільну олійку, але спробую, як вона мені сподобається чи ні. Вона коштувала сто двадцять гривень, здається, щось вона дуже-дуже бюджетно коштувала, тому буду пробувати. І посилання на цей сайт я залишу під цим відео, може комусь буде цікаво, заходьте, дивіться. І так, дівчатка, поставила я сушити м'ясо, не знаю, що з цього вийде, але у Юлі на каналі я бачила, вона сушила і все добре, але вона сушила курятину, у мене трошки інше м'ясо, це для відбивних м'яско. Ми його поперчили, посолили і поставили сушити. Десь годин п'ять будемо сушити. У нас ця сушарка не, ну, якби не механічна, а просто виставляти треба температуру і запам'ятовувати годину, на скільки годин приблизно ставити. Бо є таке, знаєте, програма є, це можна запустити і програма собі виключає. У нас ні, у нас така сушарка на два таких я виклала, ось так на два, і побачимо, що з цього вийде. У вас прийде, у мене прийде це п'ять годин, п'ять-шість годин, у вас пройде це хвилинка. І я вам покажу, що з цього вийшло. І так, м'яско моє досушилося. Сушили ми десь годин шість-сім, але треба, знаєте, дивитися. У мене, я ще раз повторюю, спеціальної програми немає. У мене така, за нею треба дивитися. То, може, і десь якісь програми є спеціальні, у нас немає. І ми вже спробували, дуже гарно м'яско вийшло, але ви знаєте, це так, це я зробила, це нам поїсти, спробувати всім, і його немає. Треба робити більше. Нам сподобалося, будемо робити. І, і знаєте, воно таке начебто висушене, але воно такий має насичений смак, і нам сподобалося. Будемо робити ще декілька разів, це точно. Знаю, треба зберігати в, в скляній тарі, щоб воно дихало, і в холодильнику. Але зараз ми це все поїмо, бо його, ну, невелика кількість. І ось так наш Ральф реагує на пилосос. Хотіла вам це показати, як він реагує. Щось йому цей пилосос не дуже до вподоби, і так він на нього реагує. І в планах мене ще сьогодні було прибрати сходи. Взагалі, знаєте, влітку ми вікна відкриваємо, і тут збирається пил додатковий, та і Ральфа шерсть теж збирається. Хоча він у нас такий, знаєте, шерсті в нього небагато, він короткошерстний, але шерсть є. Взагалі, за сходами дивиться у нас син, У нас, в принципі, обов'язки розподілені, і це його частина, сходи – це його частина, але так як він відсутній, це роблю я. Ось показую, яким засобом я мила підлогу на сходах. У нас на сходах плитка лежить, Веллі, я його брала в Аврорі. Дуже мені сподобався цей засіб, і я для, брала для скла цей засіб, і для вікон. Дуже гарно справляється, і на сходах він теж дуже справився гарно. Мені ще подобається, що, знаєте, в нього такий аромат ненасичений, з ним можна працювати. І тепер прибираю котячу собачу зону. Тут, в принципі, можна теж прибиратися кожен день, але ось рушничок ми змінюємо десь раз на тиждень, якщо вони себе добре ведуть, а якщо ні, то частіше. А так взагалі раз на тиждень. І буду промивати це ж тут все вручну, а потім вже візьму свою швабру. Вона теж, в принципі, гарнесенько промиває, але ось тут котячу собачу зону я промиваю вручну. Буду ще підмітати підлогу. Підмітаю підлогу таким набором від Віледа. Я, він у мене теж десь два роки, три роки. Брала його в Ашані по знижці і дуже задоволена їм. І потім буду вже мити підлогу своєю улюбленою шваброю теж від Віледа. Мені вона подобається, вона гарно промиває кутки, плінтуса, і з нею легко і, знаєте, так, в насолоду працювати. Тому її дуже люблю. Ось такий результат у мене вийшов, підлога моя блищить. Потім буду промивати свій цей, цей набор, доместосом промиваю. Люблю залишати його чистеньким. І на сьогодні ось у мене все. Дуже дякую, хто поставив лайк цьому відео, хто напише коментар. Всім бажаю гарного дня, спокійних і тихих ночей без сирен, щоб все в нас було добре і настав скоріше мир.